Євангелія від Луки, розділ 22. Наближалося свято опрісників, що зветься Пасха. І первосвященники та книжники шукали, як би його вбити, та боялися народу. Війшов же сатана в Юду на прізвище Іскаріот, що був з числа 12, і він пішов і умовився з первосвященниками та начальниками, як би його видати. І зраділи ті, і згодилися дати йому гроші. І він пристав на те, і шукав нагоди, щоб його видати без відома народу. Настав день опрісників, коли треба було жертвувати Пасху. Ісус послав Петра та Йоанна. «Ідіть, – сказав, – та приготуйте нам Пасху, щоб ми її спожили». Вони його спитали: «Де хочеш, щоб ми приготували?» Він відповів їм: «Ось коли війдете в місто, стріне вас чоловік, що буде нести глечик води. Ідіть слідом за ним у господу, куди він увійде. І скажіть господареві дому: Учитель тобі каже, де світлиця, в якій я з учнями моїми міг би спожити Пасху? І він покаже вам горницю велику, вистелену килимами. Там приготуйте». Пішли вони і знайшли так, як він сказав їм, і приготували Пасху. І як прийшла година, сів він до столу, і апостоли з ним. І він до них промовив: «Я сильно бажав спожити оцю Пасху з вами перш, ніж мені страждати, бо кажу вам, я її більше не буду їсти, аж поки вона не звершиться в Божім царстві». І, взявши чашу, віддав хвалу і мовив: «Візьміть її і поділіться між собою, бо кажу вам, віднині я не буду більше пити з плоду винограду, доки не прийде Боже царство». І, взявши хліб, віддав хвалу, поламав, дав їм і мовив: «Це моє тіло, що за вас віддається. Чиніть це на мій спомин».
Так само чашу по вечері, кажучи: «Ця чаша – це новий завіт у моїй крові, що за вас проливається. Одначе ось рука того, що мене видасть, на столі зо мною. Бо Син чоловічий іде, як призначено, але горе тому чоловікові, що його видає». І вони заходилися один одного питати, хто б то міг з них бути, що намірявся те зробити. Знялася між ними і суперечка, хто з них має вважатися за більшого. Ісус сказав їм: «Царі народів панують над ними, і ті, що владу над ними мають, доброчинцями звуться. Не так хай буде з вами, а навпаки, більший між вами нехай буде як молодший, а наставник як слуга. Хто бо більший? Той, що за столом, чи той, що служить? Хіба не той, що за столом? Та проте я між вами, як той, що служить. Ви ті, що перебували зо мною у моїх спокусах, і я завіщаю вам царство, як мені завіщав Отець мій, щоб їли і пили за столом у моїм царстві, і сиділи на престолах, судячи 12 племен Ізраїля. О, Симоне, Симоне, ось сатана жадав, щоб просіяти вас, як пшеницю. Та я молився за тебе, щоб віра твоя не послабла, а ти колись, навернувшись, утверджуй своїх братів. Господи, сказав Петро до нього, з тобою я готовий піти і у тюрму, і на смерть. А Ісус мовив: Кажу тобі, Петре, не заспіває нині півень, як ти тричі відречешся, мовляв, мене не знаєш. Далі сказав їм: Як я вас посилав без калитки, без торби та взуття, хіба вам чого бракувало? Нічого, відповіли. Він же до них промовив: А тепер, хто має калитку, нехай її візьме, так само і торбу. Хто ж не має, хай продасть свою одежу і купить меч. Кажу вам, має сповнитись на мені, що написане: його зараховано до злочинців. Бо те, що стосується до мене, кінця доходить. Вони казали: Господи, ось два мечі тут. А він відповів їм: Досить.
Тоді вийшов він і пішов, як звичайно, на Оливну гору. Слідом за ним пішли і його учні. Як же прибув на місце, він сказав їм: «Моліться, щоб не ввійти в спокусу». І сам відійшов від них так, як докинути каменем, і, ставши на коліна, почав молитися. «Отче, коли ти хочеш, віддали від мене цю чашу, тільки хай не моя, а твоя буде воля». Тоді з'явився йому ангел з неба, що підкріплював його. Повний скорботи та тривоги ще пильніш молився, а піт його став, мов каплі крові, що падали на землю. Підвівшись від молитви, він підійшов до учнів і застав їх сплячими від смутку, і сказав їм: «Чого спите? Вставайте та моліться, щоб не ввійти в спокусу». Коли ще говорив, аж ось надходить юрба, і на чолі її йде один з 12, званий Юда. І підійшов він до Ісуса, щоб його поцілувати. А Ісус сказав до нього: «Юдо, поцілунком видаєш чоловічого сина?» Побачивши, до чого доходить, сказали ті, що були з Ісусом: «Господи, чи не вдарити нам мечем?» І вдарив один із них слугу первосвященника і відтяв йому праве вухо. Ісус озвався: «Лишіть-но!» І, доторкнувшись до вуха, Він зцілив його. Тоді Ісус сказав до первосвященників, начальників сторожі святині і старших, що були вийшли проти нього: «Як на розбійника ви вийшли з мечами та киями. Як я щодня був з вами в храмі, не простягнули ви рук на мене. Та це ваша година і влада темряви». Схопивши Ісуса, вони повели його і привели в дім первосвященника. Петро ж ішов слідом за ним здалека. І коли вони розклали вогонь посеред двору та посідали вкупі, сів і Петро між ними. Побачила його одна слугиня, як він сидів біля багаття, і, приглянувшись до нього пильно, каже: «І цей з ним був». А він відрікся, кажучи: «Не знаю його, жінко». Та трохи згодом другий, побачивши його, каже: «І ти з них?» Але Петро відповів: «Ні, чоловіче».
А по якійсь годині хтось інший почав наполегливо казати: «Справді, і цей з ним був, до того він із Галилеї». Петро озвався: «Не знаю, чоловіче, що ти кажеш?» І зараз, як він говорив ще, заспівав півень. І Господь, обернувшись, глянув на Петра і згадав Петро Господнє слово, коли Господь йому сказав: «Петре, перше, ніж півень заспіває, ти мене відречешся тричі». І, вийшовши звідти, заплакав гірко. Тим часом люди, що держали його, б'ючи його, над ним знущалися, і, накривши, питали його: «Пророкуй, хто той, що вдарив тебе?» І багато іншого, глузуючи, говорили на нього. Як же настав день, зібралася рада старших народу, первосвященники та книжники, і привели його на суд свій, і казали: «Коли ти Христос, скажи нам». Він відповів їм: «Коли скажу вам, ви не повірите, а якщо я вас питаю, ви не відповісте. Віднині Син чоловічий сидітиме по правиці Божої сили». А всі сказали: «То значить, ти Син Божий?» Він сказав до них: «Самі ж кажете, що я». «Навіщо нам ще свідки?» – сказали ті. «Ми самі чули з уст його». Откровення, розділ 10. І я бачив іншого ангела, могутнього, що сходив з неба і був одягнений у хмару, і райдуга над головою його, і обличчя його, як сонце, і ноги його, як стовпи вогню. І мав він у руці своїй книжечку розкриту. І поставив ногу свою праву на море, а ліву на землю. І скрикнув голосом великим, мов лев рикає. Як же він скрикнув, промовили сім громів своїми голосами. Коли промовили сім громів, я хотів був писати, та почув голос із неба, що казав: «Запечатай те, що промовили сім громів, і цього не пиши».
Ангел же, якого я бачив, що стоїть на морі і на землі, підняв руку свою праву до неба і поклявся тим, хто живе на віки вічні, хто створив небо і все, що на ньому, і землю, і все, що на ній, і море, і все, що в ньому, що часу вже не буде. Але в дні голосу сьомого ангела, коли має сурмити, тоді здійсниться тайна Божа, як то він благовістив своїм слугам пророкам. А голос, який я чув з неба, знову заговорив зо мною і сказав: Піди, візьми книжку, розкриту в руці ангела, що стоїть на морі і на землі. Пішов я до ангела, сказав йому дати мені ту книжку. А він каже мені: Візьми і з'їж її. Вона згірчить твій живіт, але в устах твоїх буде солодка, мов мед. Я взяв книжечку з руки ангела і з'їв її. І була в устах моїх, мов мед солодка, а коли з'їв її, то гірко стало в животі моїм. І сказав він мені: Ти мусиш знову пророкувати про людності і племена, і язики, і царів багатьох. Псалом 81. Ликуйте Богові, нашій силі, здійміть веселі оклики Богові Якова, затягніть пісню, вдарте у бубон, у гусла милозвучні і арфу, засурміть у ріг, як новий місяць настане, у повні, в день нашого свята. Такий бо для Ізраїля закон, така установа Бога Якова. Він це свідоцтво ще для Йосифа поставив, коли виступав проти землі Єгипту. Я чув незрозумілу мені мову. Я скинув з його плечей ношу, від коша увільнились його руки. Візвав єси до мене в скруті, і я спас тебе. Озвавсь до тебе з громової хмари. Я випробував тебе над Меріва водами. Слухай, народе мій, я тебе попереджаю. Коли б то ти, Ізраїлю, мене послухав, щоб чужого Бога не було у тебе, і ти не поклонявся сторонньому Богові.
Я, Господь, Бог твій, що вивів тебе з землі Єгипту, відкрий твої уста, і я їх наповню. Але народ мій голосу мого не слухав, Ізраїль не хотів мене й знати. І я віддав їх на волю запеклого їхнього серця, хай собі ходять по своїй волі. Якби ж то мій народ мене був слухав, якби Ізраїль ходив дорогами моїми, я б ворогів їхніх умить понизив, проти гнобителів їхніх я звернув би мою руку. Господні ненависники йому б лестили, їхня кара була б вічна. Найкращою пшеницею я його нагодував би, медом із скелі його наситив би. Книга Приповідок, розділ 14. Мудрість будує свій будинок, а дурнота його руйнує власними руками. Хто ходить просто, Господа боїться, чиї ж криві дороги, той ним гордує. В устах дурного бич гордині, а губи мудрих їх оберігають. Де волів немає, там порожні ясла, де бики сильні, там урожай великий. Правдивий свідок неправди не говорить, фальшивий свідок брехнями дихає. Шукає мудрості насмішник, та даремно, а для розумного знання річ легка. Йди геть від дурня, бо ти не знайдеш уст розумних. Мудрість розумного – свою дорогу знати, безумство глупих – обман. Дурний з гріха сміється, між праведними існує ласка. Серце знає своє горе, а в радощі його чужому не втручатись. Дім лихих розпадеться, а намет праведних процвітатиме. Є дорога, що людині здається проста, але кінець її – шлях смерті. Навіть від сміху болить серце, і кінцем радощів буває смуток.
Нестале серце насититься заходами своїми, людина добра вчинками своїми. Простодушний йме віри кожному слову, розумний уважає на свої кроки. Мудрий боїться і відвертається від зла, а дурний зухвалий у своїй самовпевненості. Запальна людина робить дурниці, розважливий зносить усе. Простаки наслідують дурноту, розумні ж увінчаються знанням. Ледачі перед добрими вклоняться, а безбожні перед праведних дверима. Бідний навіть сусідові не любий, в багатого ж є сила друзів. Грішить той, хто гордує ближнім, щасливий той, хто жалує вбогих. Чи ж не збочують тії, що замишляють лихо? Милість і правда тим, хто добро замишляє. Кожна праця приносить користь, пуста балаканина – голод. Вінець мудрих – їхній хист, корона дурних – безглуздя. Вірний свідок рятує душі. Хто дихає брехнею, той облуда. В Господнім страсі міцне довір'я людини, і її діти матимуть притулок. Господній острах – джерело життя, щоб уникати сіток смерті. У безлічі народу царя слава, у нестачі людей руїна князя. Хто терпеливий, той великий розум має, а хто на гнів запальний, виявляє дурноту. Лагідне серце – життя для тіла, а заздрість гризе кістки. Хто гнітить убогого, той Творця його зневажає, а почитає той, хто жалує бідного. Злого валить на землю його власна злоба, а праведник у своїй чесності знайде притулок.
У серці розумного мудрість покоїться, а між дурними її не видно. Справедливість підносить народ угору, а гріх – сором народів. Царська прихильність розумному слузі, гнів його на того, що йому сором коїть. Книга Буття, розділ 39. Йосифа ж приведено в Єгипет, де купив його Потіфар, двірський вельможа фараона, начальник вартових, єгиптянин. Купив у ізмаїльтян, що привели його туди. І Господь був з Йосифом, і щастило йому в усьому. Він був у домі свого пана, єгиптянина. Бачив же його пан, що Господь був з ним, і що щастив йому Господь у всьому, що робив. Тож Йосиф знайшов ласку в очах свого пана і слугував йому, і цей наставив його над своїм домом, і все, що мав, дав йому в руки. З того часу, як він поставив його над своїм домом і усім, що мав, Господь поблагословив дім єгиптянина заради Йосифа, та й Господнє благословення було на всьому, що було в нього вдома і на полі. Він передав усе, що мав, Йосифові в руки, і, маючи його при собі, не клопотався нічим, окрім харчів, які сам їв. Йосиф же був поставний і гарний з виду. І сталося потім, що сказано, жінка його пана кинула оком на Йосифа та й сказала: «Візьми-но мене». Але він відмовив і сказав до жінки свого пана: «Ось мій пан, маючи мене, не знає, як я знаю, що в домі, і усе, що він має, він дав у мої руки. Він сам не більше від мене у цім домі, і не застеріг мені нічого, крім тебе, бо ж ти його жінка. Як же мені вчинити таке велике зло і згрішити перед Богом?» І було, що коли вона день у день підмовляла Йосифа, він її не слухав, щоб узяти її, щоб бути з нею. Та одного дня, коли він увійшов у дім виконувати свою службу, а там у домі не було нікого з домашніх, вона вхопила його за одежу і каже: «Візьми ж бо мене». Але він залишив свою одежу в її руках і втік, та й вийшов на двір.
Як же вона побачила, що покинув він свою одежу в її руках, а сам утік на двір, то гукнула за домашніми та й сказала до них: «Глядіть, привів нам єврея, щоб насміхався з нас. Ба, увійшов до мене, щоб узяти мене. Та я голосно крикнула, і він, почувши, що я зняла крик, покинув свою одіж коло мене, а сам утік геть із дому». І поклала вона його одежу біля себе, поки не прийде його пан додому. І повідала вона йому такими словами: «Прийшов, каже, до мене той раб, той єврей, якого ти привів до нас, щоб насміятися з мене. Та коли я зняла мій голос і закричала, то він покинув свою одежу біля мене і утік геть із дому». Як зачув його пан слова своєї жінки, яка говорила йому: «От таке-то робив твій раб зо мною», спалахнув він гнівом, та й узяв пан Йосифа і вкинув його в темницю, у місце, де ув'язнювали царських в'язнів. І перебував він там у темниці. Та Господь був з Йосифом, зглянувся на нього і виявив йому ласку в очах наглядача тюрми. Цей головний тюремник доручив Йосифові всіх в'язнів, які були в темниці, і все, що там робилося, робилося через нього. Отож, головний тюремник не глядів ні за чим, що було доручено Йосифові, бо Господь був з ним, та й що б він не робив, тому Господь щастив.